Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. В минулому відео ми пограли за Албанське королівство. Зараз я хочу так само в сучасному світі зайти і пограти за Македонію, просто тому що, а чому ні? Албанія, о, до речі, Албанія сильніша за Македонію. Тому це навіть краще буде. Окей, погнали. Я сподіваюся, у Македонії має бути цікаве формування. Македонія, прекрасно. Типу, і тут складність в тому, що це доведеться йти на Болгарію і на Грецію, які, ну, давайте об'єктивно відчутно сильніші нас. Але, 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 подивимось. Усі сусіди, не бийте мене, будь ласка. Покращите відносини. Я зараз на армію ставлю мінімум бюджету. Трохи вийшли в плюс далі. По ресурсам в нас є... В нас... Що? У нас є тільки виноград, який коштує більше монетки, все інше менше монетки. Ну окей, натримай бронзову шахту. Ліс. Вівці. Та ну, та ну. Це прям іранче. Це прям жахливо, насправді так кажучи. Так, переваги. Я дуже хочу вивозити через виробництво, тому я зараз закидаю ефективність виробництва. Радник економічний. М-м. Давайте дохід від виробництва. Адміністративний. Насправді так кажучи, вони багато плюсу мені не дадуть. Хоча ось тут покращення відносин. О, давайте ось цього візьму. Бо мені по-хорошому покращувати. Ай, блін, на, нащо його взяв? Він у мене буде з'їдати гроші. Ну, давайте технічне обслуговування армії поки що зменшу. Так, сам, я ж сам. По-хорошому зараз в першу чергу вкачнути виноград. Просто вино. В економіку. Або просто ось так качати провінції вперед. Нам потрібен прибуток. Блін, ми зараз просто... Я поставив радника, який технології дає. І у нас якась кількість грошей зараз уходить на технології. Але, типу, бачите, ми швидко відновились в цьому плані. Так, прибуток вже дев'ять. Зараз швидко качну собі прибуток до якогось непоганого рівня. Хоча б до якогось відносно непоганого рівня. Що в мене там? Так, все. Це лишилось тільки провінція для виног... з виноградом для покращення економіки. Все інше докачано. Ну, дивіться, у нас прибуток вже десять. Це вже відчутно. Який в нас максимум людських ресурсів. Угу. Далі після цього я буду збирати гроші на виклик. Але, блін, Греція, Болгарія, це, звісно. Чисто засісти в покращення економіки — це також погана ідея, бо нас рано чи пізно хтось буде виносити. Але можна засісти чисто в покращення ось цієї нашої столиці з виноградом. Бо це виноград, який хоча б щось мені приносить. один двадцять шість його ціна. Так, економіка тут до кінця. Буду сенс від майстерні, від мануфактури, від заводу. Ось це все треба забудовувати. А, так, все. На мене Греція пішла. Ну ні. Давай одразу здатись, затвердити. Так, вони менше за все можуть взяти. Прекрасно. Коротше, якщо ви починається війна, в якій ви точно програєте, одразу здавайтесь. Одразу здавайтесь. Тому що тоді о, недостатньо буде у вашого ворога очків, щоб щось прям жахливо вам зробити. Блін, а прибуток нас просів. М-м. Яка тут ефективність виробництва? сімдесят дев'ять і вісім. Мануфактура сильно, типу, Дасть відчутний результат і своїми додатково десятьма відсотками ефективності. Або зараз вдаритись. Якщо я на тебе піду. Що? Північний Кіпр і Румунія твої союзники? Да. Може все ж таки тебе докачати. На, тримай мануфактуру. На, тримай завод. Коротше, хоча б столицю мати покращену в економіку. Так, давайте зараз два і сім прибуток, з-, разом з заводом буде прибуток. Ну, просто економіка сама по собі ще непогана і цей. три і два. Ну, це дуже відчутно, слухайте. У мене тепер більше одинадцяти прибуток. Зараз ще торгівельний це-, центр було три і два, стане три і чотири, ну, не так хорошо. Ще електростанція дасть відчутний буст. Все інше вже не таке цікаве. Але більш дешеве. Ні, все, тепер збираємо гроші. Незалежність від Греції ми не отримаємо. Не в найближчий час. Ні, тут ще прикол в тому, що я хочу захоплювати тільки, тільки тих, від кого мені провінції потрібні. Що там по економіці? Тут он провінцію трохи можна. Що у нас? А на купецьку раду. Так, знову ж, але Болгарію ми фіг винесемо. Хоча Північний Кіпр тільки союзник. Але навіть якщо економіку порівнювати, то в мене майже така сама економіка. А якщо ще я Грецію як союзника зможу взяти якось, якимось чином, що я не вірю. Від дослідження трохи зменшимо витрати, нехай грошей трохи більше буде. Так, я можу викликати двадцять п'ять військ. Це буде коштувати тисяча двісті п'ятдесят. Знову тисяча двісті п'ятдесят. Ну, чекаю, чекаю. Блін, давайте. Давайте тут чотири сімдесят сім, скільки з інфраструктури буде прибуток? чотири вісімдесят один. Не так хорошо. Я просто якщо зараз викличу, то я буду в мінусі. Може сюди хоча б храм, банк. Давай залізницю ще відбудую. Зерносховище, ферм, коротше. На, тобі до кінця забудови. Що тут? Греція воювала з Албанією за щось? Але Греція живіша всіх живих. Ой. Ну слухайте, непогано я тут качнув прибуток. Тепер шість тридцять п'ять приносить. Це ще не все забудувалось. шість п'ятдесят вісім, шість вісімдесят чотири, сім. Ні, знову ж, в мене еф-, економіка більш ефективна. У мене вона не дуже, не в рази менша і досить ефективна. Не знаю, може я навіть зможу Болгарію винести. Але в мене частково прибуток забирає Греція. Давайте ефективність оподаткування візьму. В цьому не сильно був сенс. Просто гроші витратив. Ну, ну що ж, хто з нас не помиляється? Так, тисяча двісті п'ятдесят є, погнала створити армію. По-хорошому б ось так. Ми тут чотири винищувачі вже є і... Давайте. Це так. Зараз перший виклик для вирівняння кількості військ. Об'єднати так. Все, все правильно. А тепер по вісім можна довикликати. Створити армію. Ось так. Чи потягну я потім максимальні витрати? Потягну. Тому чекаємо, щоб ще... О! Надіслати образу. Надіслати образу. Максимальні витрати. Оголосити війну. Блін, Сербія ще твій союзник. Окей, тут просто трохи більш обережним буду.
Ай, ну чому Сербія на мене пішла? Тут ще вороги є, я тут не один проти вас воюю. Е, хто-небудь, допоможіть мені. Якого біса? Чому саме я? п'ятдесят сім. Е, чому п'ятдесят сім внесок? Я ще Сербію маю бити, я не хочу Сербію бити. Все, фух, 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 фух. Зробити вимоги. Заберу просто хоча б, хоча б ось це. Це було небезпечно, точно. Це було точно небезпечно. Так, обов'язково ядра. Що у вас тут? А вже ж нічого дорогого, дякую. Так, скажіть мені хоча б, що я все, що для Македонії потрібно, взяв, є. Фух. Блін, нічого стоящого просто нема, нічого. Нехай поки що витрати на максимум будуть на війська, поки ми не відновили армію. Потім на мінімум поставлю, але непогано. Ну, тут, коротше, непогано, непогано. Може, такими темпами я і на Грецію піду. Тебе сімсот один, економіка, нормально. Так, ну, я почекаю ядра, поки стану, з'являться. Нормально, ми, з-, я звідси ще свої гроші витягну. Так, все ядра, яке... Да, тут ще двадцять тисяч армії. Ну, відновлюсь, відновлюсь. Або, все ж таки, я можу тимчасово поставити ось так. І трохи взяти пріоритет на відновлення саме економіки. Ой, збереження. Ну, тут ще проблема в тому, що відсутність дорогих ресурсів. Не. Так, навіть свої старі провінції можу качнути трохи. Дивіться, прибуток зростає в мене. Греція, в мене залишиться ворог Греція. Нормально, так чи інакше впораємось. Блін, якщо б в мене щоб хоча б дорогі ресурси були. А в нас виходять такі дуже дешеві, максимально дешеві ресурси. Що в мене там по армії? тридцять один? Відновлюється потрохи. Якщо б ще відновлена армія була. Все. Ну і щось тут можна теоретично качнути, але я не готовий. Ну що ж, а тепер все в війська. Хочу відновити війська. А я бачу в тебе хм, вісімсот п'ятдесят шість економіка. вісімсот п'ятдесят дев'ять. У мене триста двадцять сім і унікальні будівлі. Якщо я прям сильно-сильно-сильно постараюсь, то теоретично навіть зможу їх винести. Так, в мене є навіть спадок. Ефективність виробництва. Ой, цікаво. О, є по вину перше місце в світі, прекрасно. Все. Мінімум на армію. Чи потягну я війну з Грецією? Я не потягну війну з Грецією. Навіть якщо я зараз по максимуму викличу, і максимум сорок шість. Треба тоді думати, що робити. В економіку я вже достатньо упоровся. Інфраструктуру підбудовувати. А це, до речі, недорого зараз забудувати умовно максимальний рівень інфраструктури. Ну, хоча б по першому рівню інфраструктури побудувати. Це вже непогано. О, дякую. О, економічного радника нема. Ефективність виробництва. Військовий радник. Ну, давайте обслуговування зменшу. Тут купецьку раду беру. Ну окей, наша столиця також недобудована. Я б таки, щоб її так чи інакше також добудувати. Будівля суду ратуша. По економічним будівлям будівельну гільдію. Давайте всякі на спадок. В тому ж рахунку спадок. І ось тут ефективність оподаткування. Чи це для всієї країни? Чи це тільки для столиці? Ну чому це Ніяк не підписується. Блін, я не знаю, я не знаю. Давайте в будь-якому випадку буду тримати ще, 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 ще. Ще вісім військ. Блін, окей, ось так. Не вісім, просто максимум створити. Вже ж в мене тут. Дякую за бонуси. Я тут повиконував багато місій. Все. Так. Спадщина. Я... Так, я не витримаю війну з Румунією. Я не витримаю. Не хочу. Мені не потрібна війна з тобою, з тобою та з тобою. А ось до тебе в мене питання. Мені треба тебе рано чи пізно доведеться розносити. Греція. Зараз теоретично можна піти в покращення всіх провінцій, забудувати все ринками або навіть інфраструктурою. Просто другий рівень інфраструктури. Теоретично ринками. Коротше, піти боротись в економіку. От, до речі, мені збільшили ліміт. У. Так, ти воюєш чисто. Ти ще з Сербією воюєш. Це цікаво. Може, зараз буде момент, де я якось, якось витягну оголошення незалежності? Але ні, бачите? Угу. Вони просто захопили Албанію тепер ще. Просто дарма погіршував з ними відносини. Припинити погіршування. Ну, коротше, це все одно я б таки, щоб тримати погіршення від... погані відносини, щоб я в будь-який момент міг захопити. Бо вони зможуть з кимось сильним в якийсь момент почати воювати. Я, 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 я. Давайте все ж таки. Майстерня. Дивіться, було сімнадцять і два. Після повної забудови майстерні ми стали двадцять три. Це враховуючи, що в мене армія на ліміті. Майже. Хм. Це і справді може потім зіграти мені на руку. Відбудова всіх економічних будівель. Погнали тоді по мануфактурам. двадцять два. Так, вже двадцять три і два. І це я ще не всі побудував. І мені б ліміт військ мати б сотку, щоб перемогти їх. Так, давайте. Купецька рада. Прибуток двадцять чотири і три. Або не знаю, або щоб Греція з кимось сильним почала воювати. М-м, не знаю. Ти складно, складно. Знову ж, на армію я зараз дванадцять і два витрачаю. Можу спокійно в два-три рази більше. Ну, але це з мінімальними витратами. Давайте так, максимальні витрати. Якщо я максимально, то я двадцять один витрачаю. У мене сімнадцять вільних, я максимум в два рази більше армію потягну. Цього не вистачить на Грецію. Тому забудовуємось далі. Можна завод побудувати, який ще, ще, ну да, ще більше прибуток дасть. Ще більше мене покращить. Прибуток тридцятка буде, як України на початку. Я думаю, коротше, я думаю, зараз після забудови буде тридцятка. Після забудови заводами. Ну да, вже двадцять сім, двадцять сім і сім, двадцять вісім, двадцять вісім і чотири, двадцять вісім і вісім. Давайте другий заход. Він, але Грецію, я... А, мені ще просто ліміт армії треба буде збільшувати. Людські ресурси качати і так далі. І це все складно буде. Але вже тридцятка прибуток. І буде ще більше. Є. Так, і тут після заводу є максимум торгівельний центр, який не такий прикольний, як хотілося би. Електростанція, яка дуже дорога, і також не так багато дасть мені плюсу. Тому теоретично можна пройтись по покращенню. Так і є. До речі, місію якусь виконав, дякую.
Ліміт сорок вісім. Найманцями. Найманцями я багато. Так, який в мене ліміт? сім тисяч. Найманцями я вісімнадцять тисяч від сили зможу взяти. А, дохід від виробництва. А чому в мене прибуток просідає? О, можна через військову академію качнутись. Хм. Звучить як непогана ідея. Якщо я зараз майже в стелі свого розвитку. Та, а, в них нема, до речі, військової академії. Хм. Та й військова академія плюс по силі нам додасть. Сидіти зараз і качатись в військову академію. У них півтори тисячі економіка, у мене п'ятсот дев'ятнадцять. А в мене ефективність, скоріш за все, більше. Я, стоп, я по чотирьом товарам плюс топ. По трьом. По трьом товар, товарам я топ один. Що, робити ставку на військову академію? Ефективність оподаткування, вона того не коштувала. Кожен раз беру ось цього радника, який дає ефективність оподаткування, і кожен раз такий впевня... просто стаю більш впевнений, що він того не коштує. Блін, Греція. сто, сто двадцять три ліміт полків. Ну я, ну я, я не потягну. Знову ж, я потягнув в два рази більше армії, тобто сто полків. Хоча якщо через покращення військової академії дійду до ліміта в сто полків, то я буду сильніше за них, і мої сто полків будуть варті ті більшого. Так, тут я можу щось. Тут оборона юнітів вдасться в плюс. А це те, що, те, що мені не завадить. Бо я буду від оборони грати. Ну, погнали. Мені треба, щоб ліміт військ був, ну, сто. Бути точніше, дев'яносто шість. Мені треба дев'яносто шість. Ліміт армії. Так, ще раз. сімдесят три. Нормально. Порайте суперників. Я можу Грецію? Не можу, а інших не хочу. О, ліміт полків. Так, Гвінея. Плюс тридцять один. Відсоток, ліміт полків. А в чому прикол тоді? Окей. Затвердити. У мене ліміт полків сімдесят три. Так, давайте ще, ну, Південну Африку і Марокко. Але чомусь. Коротше, там було написано, що плюс відсоток ліміта полків, але воно щось не допомогло. сімдесят дев'ять. Ну окей. Не знаю. Мало б щось дати. Нічого не дало. Блін, як на першу серію непогано, якщо ми за наступну серію зможемо якось зібратись силами і захопити ось свою Південну Македонію. Знову ж, враховуючи те, що тут вони контролюють стільки ж провінцій необхідних для Південної Македонії, скільки і мені треба. Тобто, ну, типу, це просто неймовірна різниця між нами. Ого, в них тут військ! сто сорок. Як я соткою витягну їх? Я... А я тільки в два рази більшу армію потягну. Подивимося, якось ми це зробимо. Якось це зробимо. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory і додати її до бажаного. Це гра, яка вийде тільки через півроку, але вже прекрасно виглядає. Вона ще буде краще виглядати, бо ще півроку розробки. Тому якщо додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!